Васлюку Володимиру Миколаївновичу, начальника агропромислового управління, Зінченко Володимиру Григоровичу, начальнику відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, Смірновій Наталії Олександрівні, начальнику відділу культури, туризму та архівної справи. Ці посадовці своїми вчинками і громадянською позицією підтримували злочинні дії та виконували накази злочинної влади Партії регіонів, Комуністичної партії України, які нанесли величезної шкоди державі, розграбували власний народ, влаштували масове побиття студентів тридцятого листопада тринадцятого року, застосували восьмого-одинадцятого грудня тринадцятого року криваву силу проти мирних мітингувальників на Київському Майдані, розстріляли та спалили неозброєних людей дев'ятнадцятого-двадцять першого лютого чотирнадцятого року, здійснювали політику остаточного знищення обороноздатності України, чим сприяли анексії Криму, розв'язанню війни на сході України, сепаратизму, тероризму, ослабленню державного кордону, вторгненню російських бойовиків.
Де? Да. Директор школи бывший.
Ці злочини і далі знищують українців і українську державу. Вони не мають морального права займати посади керівників державних установ, поділяючи погляди ворогів українського народу через підтримку і особисту участь в антимайданах, залучення до таких поїздок своїх підлеглих, в тому числі у робочий час, зухвале ставлення до патріотичних позицій односельців та українців. Вони не гідні державної посади, такі як вони своїми діями внесли ганебний внесок у руйнування рідної держави та вбивство мирних людей. Громадянське об'єднання «Решетилівський майдан» вимагає від вас негайного складання повноважень шляхом написання заяви про звільнення із займаної посади. Не ганьбіть себе і далі. Добровільно дайте дорогу порядним, принциповим патріотам своєї держави, які люблять, захищають і щиро вболівають за свою країну. У разі вашої незгоди, протидії, переховування за шпаринами відпусток, лікарняних бюлетенів, корупційними зв'язками, минулими заслугами тощо, ми розпочинаємо сьогодні розпікетування, направлене проти вас як керівників держустанов, і залучаємо сьогодні ЗМІ.
Ми на сьогоднішній день виконуємо прохання нашого президента Порошенка, який оголосив і просив Майдан допомогти. Майдан, український Майдан, ми являємося членами українського Майдану. Допомогу просив у Майдану, щоб чиновники, які злочинну владу підтримували, пішли з своїх посад. Наша вимога вас, звертання до вас, до п'яти чоловік, яким ми за... ви... зачитали недовіру, пояснити ваші дії, наміри, чому ви не збираєтеся залишати свої місця. Чим ви кращі Азарова і Януковича? Поясніть нам, ми ждемо. Прочитати знову, кому недовіру.